Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 14, 15, 16 вірші. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: «Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, зажмурили очі свої, щоб ніколи не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують». 13 розділ Євангелія від Матвія. Він починається з притчі про сіяча. Дуже цікава притча. Почитайте, там стільки можна цікавого побачити для свого життя. І от ця притча. І вони не розуміють. Учні не розуміють. Учні просять пояснити їм цю притчу. І Ісус спочатку починає з корня. Чому не зрозуміло? Чому Господь говорить і не зрозуміло? По-перше, ця притча тайни Царства Небесного. Тобто, як жити з Богом, як робити так, щоб було правильно, щоб знаходитися в Царстві Божому. Далі, пророцтво Ісаї. Чуєте, не розумієте, бачите, не бачите. В чому тут справа? Справа в тому, що є ворог, який нам все це закриває, блокує, не дає побачити з одного боку. З іншого боку, є грішна природа, яка взагалі перевернутий розум нам дає, неправильні звички, неправильне трактування, егоцентризм. І з третього боку, духовний розуміє духовне, недуховний духовного не розуміє. І з четвертого боку ми з вами, як завжди, дивимось принципи практичні, що можуть нам допомогти в практичному житті. Давайте подивимось, який тут принцип. Чуєте, не розумієте. Російською добре сказано, слухом услышите і не уразумієте. Тобто інформація заходить, а розуміти її не розуміють. І як ми не розуміємо інформацію? Коли ми над нею не задумуємось, коли ми вважаємо її неважливою, коли ми цю інформацію просто пропускаємо мимо вух. Далі, очима будете смотреть, да, дивитися, і не побачити, знов таки, оця, як ми інколи пролістуємо Фейсбук чи ще що-небудь, просто проглядуємо, не вдивляємось, не приділяємо час. Так? Чому це відбувається? Грубе серце. Українською читала вам затовстіле, а російською огрубіло. Огрубіло. І тепер давайте подивимось іще один принцип, щоб я їх вилікував. Господь готовий оцю всю грубу ситуацію, оце все неправильне серце вилікувати. Він пообіцяв, що забере кам'яне серце, дасть плотяне. Але для цього є декілька кроків. Ушами с трудом слышат. Перше, треба почути благу вістку. Далі. Очі свої закрили, да не побачать очима. По-друге, щоб Господь вилікував, треба побачити очима. Ми зараз говоримо не тільки про грубе серце, ми взагалі говоримо про ситуацію, де вам потрібен Господь. Чи то є гріх, чи то є якась неправильність, чи то взагалі людина не спасена. Да? По-перше, вуха почути благу вістку. Друге, очі. Побачити, що ти робиш неправильно. Далі. Уразуміють серцем, зрозуміють серцем. Це осознання гріха і осознання потреби в Богові. І да не обратяться. Да, і далі навернутися до Бога. Це четвертий крок, бо це єдина помога. Це єдина допомога для нас. І тоді я їх вилікую. Господь може вилікувати душу, дух, тіло, кожну ситуацію, кожну проблему, депресія, хвороба, фінанси, вічне спасіння, стосунки з Богом, стосунки з людьми – не проблема. У вас є ці кроки, рухайтеся, щоб Господь вас вилікував.